Так, мої хороші, приготувалися до уроку письма. І як сьогодні ви здогадалися, ми будемо вчитися писати маленьку букву Й.
Я. Я.
Й. Аліночка, що ти хотіла сказати, сонечко?
Мы хочу, Дедушка Мороз написали письмо.
Хочу слезы сделать.
Так, дуже добре. І чого ж ти попросила? Таємниця? Так, добре.
Так.
Дітки, ми з вами розпочинаємо урок, і тема нашого сьогоднішнього уроку – написання маленької букви Й, складів, слів з вивченими буквами, списування друкованого речення. Готові розпочати нашу роботу?
Так.
А що вам треба приготувати до уроку письма? Сергійко, розкажи.
Олівець і зошит.
Ой, я не знала, що у нас іще один Сергійко є у класі.
І знання.
Це так, і свій гарний настрій, да?
І знання.
Покажіть мені свої олівчики.
І знання.
Кількома пальчиками беремо олівець?
Карма.
Трьома. А ну-ка візьміть правильно. Так, взяли олівчик правильно.
Взяли.
І відкриваємо зошит на сторіночці п'ятдесят восьмій.
п'ятдесят шостой.
П'ять і вісім.
П'ять вісім, п'ять вісім, п'ять
Так,
Я знаю.
вісім.
п'ятдесят вісім записується за допомогою цифр п'ять і вісім.
Я сказала, повторяй мы.
І так, написання малої букви Й. На яку букву схожа буква Й, Ірочка?
На три.
На И, дякую тобі за відповідь. Буква Й схожа на літеру И.
Е.
Лише вгорі гачечок, шапочка. Зараз давайте подивимося на малюнок і скажемо, що ви побачили на малюнку. Кого ви побачили на малюнку?
Дівчинку.
Дівчинку, так.
Дівчинку.
Дівчинка. А що вона робить, Марк?
Поливає квіт.
Поливає квіти.
Так, а з яким настроєм вона це робить, Аліна?
Хорош.
З гарним, з веселим. Як ви думаєте, подобається їй це робити?
Так.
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 А навіщо треба квіти поливати?
Тут не зав'янули.
Щоб вони не засохли.
Щоб вони не зав'янули, не загинули. А для чого люди саджають квіти?
Щоб було гарно.
Щоб було гарно, квіти очищують повітря, а ще квіти збирають пил. Подивіться, скільки користі вони нам приносять. Давайте допоможемо дівчинці полити квіти. Обведемо штрих-пунктирні лінії.
Я вже допомагаю.
Так, хто вже допомагає
Я вже допомагаю.
Я вже вбив.
дуже добре.
Я вже вбив.
Обвели штрих-пунктирні лінії – це саме елементи маленької букви Й. Під час письма яка повинна бути спинка, Ніколь? Яка повинна бути рівна?
Рівна.
Спина повинна бути рівна, голівку сильно не нахиляємо, щоб не зіпсувати зір. Так, подивіться на екран, у вас повинно одержатись так само.
У мене так само.
Охайно, красиво. Так, ми продовжуємо далі.
У мене теж так само.
Написання малої букви Й. І так, маленька буква Й складається з трьох елементів.
Я знаю, які.
З двох прямих похилих паличок із заокругленням. Перша паличка із заокругленням, друга паличка із заокругленням. Та невеличка лінія прогнута вниз. Як ми говоримо, гачечок, да? Такий невеличка лінія прогнута вниз. І так, дивимося на екран. Сонечки мої, відірвіться від своєї роботи. Давайте подивимось методику написання букви Й.
Я знаю, як.
Починаємо писати.
Два гачка. И раз.
Починаємо писати. Бачите, крапочку я поставила? Від верхньої рядкової лінії пряму похилу паличку до нижньої рядкової лінії, торкаючись її, заокруглюємо праворуч і ведемо вгору до верхньої рядкової лінії.
Другий рядок пішов.
Потім, не відриваючи руки, знову вниз, пряму похилу лінію заокруглюємо біля нижньої рядкової і до середини рядка.
І гачечок.
І залишилося вам
Гачечок.
гачечок, невеличка прогнута лінія вгорі, як шапочка, да? Подивіться іще раз і давайте напишемо разом у повітрі.
Так.
Приготувалися. І, дітки, приготувалися всі разом, поставили олівчики у повітрі.
Раз, и два, и три, и четыре, и пять, и шесть, и семь, и...
Так. І третій елемент – це прогнута лінія. І ще раз. І приготувалися у повітрі, прописуємо. І третій елемент. Ну що, пробуємо писати у зошитах?
Так.
Спинки рівні, ножки на підлозі, олівчики тримаємо правильно, зошит лежить похило. Перший рядочок ми прописуємо маленьку літеру Й, яка складається зі скількох елементів?
З трьох.
Трьох, правильно. І так, спочатку обводимо штрих-пунктирні лінії, потім на однаковій відстані дописуємо до кінця рядочку. Дітки, маленька буква Й може вживатися в словах на початку, всередині і в кінці слів.
І у кінці.
Але завжди вона буде позначати який звук? Приголосний м'який.
Голосний м'який.
Який?
Ви навіть відчуваєте, що він вимовляється м'яко.
Альона Николаевна.
Й, й, й. Вимовляється м'яко, правильно? Приголосний м'який звук. Це єдина буква, яка завжди позначає приголосний м'який, де б вона не була. На початку, всередині чи в кінці.
Николаевна.
Тобто у схемах слів ми будемо позначати двома рисочками. Ярослав, що ти хотів сказати?
А сколько у нас уроков было?
А скільки, дітки, у нас уроків уже було?
Четыре.
Два.
Один.
У нас був один урок, зараз триває другий.
Дві.
А буде, дітки, сьогодні скільки всього уроків?
Чотири.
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 Чотири, дякую вам.
А завтра один.
А завтра у вас англійська, да? І останні уроки ви виконуєте завдання: фізкультуру, музику і образотворче мистецтво.
Так я люблю.
Так.
А таке
Прописали перший рядочок. На другому рядочку давайте прочитаємо склад.
Ай.
А всі разом.
Ай. Ой.
І ще голосніше.
Ай. Ай.
О, ай, молодці.
Ай.
Обводимо до сер...
Ай. Ой.
штрих-пунктирної лінії, потім до середини рядочку.
Ай!
Ай. До речі, цей склад може бути вигуком. Ай, боляче, да?
Ай, холод.
Ай.
Далі, наступне слово складається із кількох букв.
Ай, Милька.
Порахуйте, скільки букв у слові.
Амінка. Ай, ай, ай.
Ай, Мілько.
Дітки, хто порахує, скільки букв у слові, яке ми будемо прописувати?
Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім.
Шість, правильно.
Шість, шість, шість.
А де знаходиться буква Й?
Па, сьомий, день.
Я на другой стороне.
А, А.
Вона знаходиться всередині слова, правильно.
Усередині, усередині.
Буква Й всередині слова. А тепер давайте прочитаємо це слово.
Д,
Я достала чалу.
Айстра, айстра.
Айстра. Айстра. Дітки, а хто знає, що таке айстра?
Я не знаю.
Це така пташка.
А что?
Айстра – це така квітка. І подивіться, дівчинка поливала квіти на клумбі. До речі, там також є айстри. Айстри – це осінні квіти. Вони бувають білі, рожеві, червоні, фіолетові.
Я что сделала?
Так. Отже, що таке айстра, Сергійко?
Це клумба.
<laughs> Це не клумба. Діти, що таке айстра?
Це ребята.
Я про Квітка.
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 Ірочка, що таке айстра?
Це квітка.
Квітка.
Квітка. Аліна, що таке айстра?
Квітка.
Це така квітка. Так.
Кстати, тут тоже пошел.
До речі, подивіться уважно, у, сло, у словах буковки, вони ніби тримаються одна за одну, да? Як сестрички з братиками, як мама з донечкою. Отже, букви ми у словах з'єднуємо. І у слові айстра всі букви мають нижнє з'єднання. Так. Пальчики втомилися, давайте руханку для пальчиків зробимо. Поставили разом.
Д. Р.
Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив. Тим я кашку скуштував, а з найменшим
Найменше наш
Менше співав.
заспівав. Відпочили наші пальчики, ми продовжуємо далі. Третій рядок. Прочитайте перший склад.
Чая на балкон.
Дітки, я хочу почути.
Буде місце, що
Голосніше читаємо перший склад на третьому рядочку.
Ів, ів.
Ій, ій, прописуємо і, дві буковки, І і буква Й.
Ай. Дальше буде Д Ай.
Ій.
Ой.
І Павло, прочитай слово, яке від середини рядочка будемо прописувати.
Ий. Ем.
Лій,
Лійка. Лійка.
лійка. Повторили, дітки, слово.
Лі.
Марк, голосно, чітко, я тобі дякую.
Лійка.
Я чую тільки голос Вероніки Тімакіної, Павла і Марка.
Літа.
І ще раз всі разом.
Літа. Лі.
Лійка, лійка. Прочитай, будь ласка, Сашко.
Лі.
Лійка. А що таке лійка? Лійкою можна поливати рослини, да?
У городі.
Так.
Так. В го- в городі рослини можна поливати, можна квітки поливати, овочі, фрукти. Лійка може бути маленька для кімнатних квітів, і лійка може бути велика, да? Для дорослих, бо діткам важкого піднімати не можна.
Так.
Ви знаєте про це?
Да.
Так, потому що може у нас сломати спину.
Да.
Ну, як, точніше, хребет.
Порушити поставу, да? Потім спинка буде боліти, а ще буде живітик, животик боліти, якщо будете важке піднімати.
Так.
Отже, діткам важкого піднімати не можна, запам'ятайте це. Особливо дівчаткам, бо дівчатка майбутні мами. Дівчаткам треба берегти себе з молоду.
Вот я правильно?
Так. Дітки, які два слова ми з вами записали?
Олена Ніколаївна, я все.
Молодець, Єгор.
А я почти все.
Майже все, да, Веронічка?
Олена Миколаївна, я на последнем рядочку.
Я тоже
Так, які два слова ми записали?
Я тоже писала.
Хто може сказати, Вероніка, які два слова записали на трьох рядочках?
Я саме перша.
А,
Діти, які слова записали?
Альма.
Ай, Ліка.
Айстра і слово лійка.
Айстра ліка.
Ярослав, скажи, будь ласка, а що таке айстра?
Веселий сумний. Це
Це квітка, дякую.
квітка.
Так, дітки, піднімаємось зараз усі.
А я уже на четвертом рядку.
Усі піднімаються, трішки відпочинемо.
Ранок за вікном, весело нам двом. Ти і ти хочеш, іди, руханку роби. Сонце світить нам, високо ось там. Ти і ти, як я роби, швидко повтори. Ручки розімни, двічі підстрибни.
Олена Ніколаївна, я вже написала.
Раз і два, і не сиди, руки догори. Подивись на нас, рухатися час. Разом з нами покрутись, вгору потягнись.
Ти хочеш присядь і роби ось так. Все за нами повтори, руханку роби. Дорослі і малі знають добре всі, рухатися корисно і тобі, і мені.
Так, рухатися корисно, да, усім діткам і дорослим навіть, і навіть людям у похилому віці.
Я написала.
Рухатися всім корисно. Хто рухався – молодець, хто не рухався, продовжуємо, дітки, рухати своїми пальчиками і олівцями.
Я Олена Миколаївна, я написала вже все.
І так, взяли олівець трьома пальчиками. І зараз іще раз вам хочу нагадати, що в українській мові слова деякі мають протилежне значення.
Я все сделал.
Веселий, а протилежне?
Супер.
Веселий, а протилежне слово?
Ми зараз будемо їх писати.
Да, яке протилежне слово до, весел... до слова веселий?
Олена Миколаївна, я вже все написала.
Сумний. Дуже добре. І так, обводимо за штрих-пунктирними лініями слова веселий, сумний. Веселий – це коли дуже радісний,
Олена Миколаївна, я, я вчора вже все написала на этом рядочку.
щасливий. А сумний – це коли дуже сумно. От мені, наприклад, сумно, коли дітки не читають, пишуть нестаранно. От тоді мені стає сумно. А коли дітки стараються, відповідають, піднімають ручки, мені дуже весело стає на душі.
Ольга Николаевна, а у меня остался последний рядочек робити і все.
Так. Так, веселий, сумний. А тепер давайте доберемо протилежне слово до слова новий. Протилежне слово?
Старий.
Правильно, новий, а протилежне старий.
Ученица кашляет там. Она со своим разговаривает. Рука своим разговаривает со мной.
Так, отже, в українській мові є слова протилежні за значенням. Веселий, сумний, новий, старий. Високий, а протилежне як буде?
Маленький. Маленький.
Низький, низький.
Маленький.
Дітки, ті, хто написав, давайте зараз трішки подумаємо.
Но, новий старий.
І так, протилежне слово до слова високий, низький. Худий, протилежне.
У Марійки Лілька.
Вероніка вам прочитала вже речення, яке будемо писати. Дякую тобі, Веронічка. Дітки, худий, протилежне значення.
Тов,
Ова.
товстий.
Толстий.
Вчимося добирати м, протилежні слова. І вірно сказала Вероніка, наступне і останнє завдання пис- е, по письму, тобто те, що ви будете писати, це речення.
Я вже написала.
Скільки слів у реченні?
Три.
Три слова. Як пишеться перше слово в реченні завжди?
З великою буквою.
З великої букви. Що в кінці речення ми повинні поставити, Павло?
Розділовий знак.
Розділовий знак.
Розділовий знак крапка.
У нас стоїть крапка. Вероніка, які можуть знаки стояти в кінці речень?
Крапка, знак питання і знак оклику.
Дякую. Скільки слів у реченні, Дениско? Яке ми повинні...
Три.
Три, дякую тобі. І давайте прочитаємо ці слова, які ми будемо писати окремо одне від одного. Читаємо. Прочитайте самостійно. Спробуйте прочитати самостійно речення.
У Марійки лійка.
А
У Марійки лійка. І так, хто така
Літа.
Пари.
Марійка? Хто така Марійка, дітки?
Дівчинка.
Пари.
Дівчинка. У слові Марійка де знаходиться буква Й?
О, посередині.
Так, у слові лійка де знаходиться буква Й?
Всередині.
Та
Діти, у слові лійка де знаходиться буква Й?
Не посередині.
посередині.
Посередині, так. І ваше завдання списати друковане речення письмовими буквами знизу. Так, у Марійки лійка.
Я все.
Подивіться, як у вас повинно бути. Не забувайте про те, що слова в реченні ми пишемо окремо одне від одного.
Ольга Миколаївна, я все зробила.
Хто вже дуже добре. Але ще краще, якщо у вас написано охайно. Бо, дітки, хто спішить, той людей смішить. Інколи дітки поспішають і пишуть негарно. Не забувайте про те.
Людей до людей.
Хто спішить, той людей смішить. Так. Прочитай, Сергійко, речення, яке ми записали.
Я, я поспешил. Людей насмешил.
Да. Сергій, читаємо речення.
Я поспешил.
У, М, А, Р,
Людей насмешил. Я опоздал. Почему я
У
Марійки
поспешил?
Марійки
К, Л,
Нет.
лійка.
А подивіться, що я написала.
Лінійка. Лінійка. Лінь... У Марійки лінійка.
М, Вероніка, ти дуже уважна, тому що ти можеш гарно читати.
Что такое? Где я смешно?
У Марійки лінійка. Що таке лійка?
Скажи,
Лійка – це предмет, який ми поливаємо квіти.
Так. А лінійка, которой ми изменя...
А що таке лінійка?
из- измеряємо предмети.
Ми вимірюємо довжину відрізків, да, за допомогою лінійки. Ми креслимо відрізки за допомогою лінійки. Отже, ви можете написати у Марійки лійка, а можна написати у Марійки лінійка. А яке слово довше, лійка чи лінійка?
Лінійка.
Лінійка.
Лінійка. Порахуйте, скільки букв у слові лійка?
П'ять.
Л, І, К, А.
П'ять. А у слові лінійка?
Сім.
Сім, правильно. Тобто слово лінійка на скільки букв довше?
На дві.
На дві.
На дві.
Вероніка, ти мені просто піднімаєш настрій, ти моя чарівниця, ти моє сонечко, яке постійно працює і вірно відповідає. А ми продовжуємо далі.
А я.
Павло, ти також. Особливо, коли ти не перебиваєш інших, да?
Чайник.
Так.
Чайка.
Подивіться уважно на малюнки внизу зошита і на екрані.
Айка.
У кожному з цих слів повинно бути буква Й. Як називається цей предмет зліва?
Чайник.
Чайник.
Чайник. Вимовте слово чайник. Де знаходиться буква Й?
Чайник.
А, посередині.
Посередині слова.
Посередині.
Так, а як називається ця пташка?
І
Це називається а,
Буква Й.
Ластівка.
чайка, чайка,
Або
О,
Буква Й є в слові чайка.
чайка,
Молодець, Вероніка.
чайка.
Це чайка.
О,
Чайка.
Чайки живуть біля води.
Так.
Чайка, бо вони живляться рибою.
Чайник, чай.
Чайка. У слові чайка де буква Й?
Лу.
Посередині.
Усередині слова також. І нам треба з вами розфарбувати ці предмети, а на аркуші паперу намалювати предмет, у я- е, якому, у слові якого є буква
Так. А в квадратику
Я.
Й.
є, є, є.
Наприклад, що я намалювала? Подивіться уважно.
Плей.
Клей.
Клей.
Тюбик клею. Тому що в цьому слові є буква Й. Ви можете намалювати свій улюблений йогурт.
А, м-
Ви можете намалювати йогу.
Ой.
Клей.
Ви можете намалювати тюбик з йодом. Діти, а що таке йод? Хто знає?
Це лікар.
Йод це таке, ну, розова штука.
Йод. Це ліки, да?
Йод, так.
Це рі- рідина коричневого кольору, і інколи мами що робили вам?
Мед.
Зма- змащували ранки, да?
Мед.
Так. Отже, ви зрозуміли, що треба зробити, дітки?
Так.
Так.
Справа на клаптику паперу чистому намалювати с- е, предмет, у слові якому є буква Й. Розфарбуєте гарно і сфотографуєте роботу, і надішлете на перевірку. Дітки, так яку букву ми сьогодні вчилися писати?
Йод.
Йод.
Букву Й.
І. І.
Підніміть руку, в кого одержалось написати маленьку букву Й. Вона зовсім не складна.
У мене.
Дякую вам, мої хороші. Скажіть, будь ласка, а зі скількох елементів складається маленька буква Й?
З трьох елементів.
Із трьох елементів. Можна навіть не викрикувати, а показати, да? Отже, я вам дякую за урок. Ви у мене молодці. Те, що ви не встигли, ви допишете самостійно. Не забувайте, що ваша робота повинна бути виглядати охайно, каліграфічно, і кожну роботу ви виконуєте старанно.
Я все встигла.
Домовились з вами?
Так.
І розфарбовуєте теж охайно, не виходячи за межі ліній. Так, зустрінемося, дітки, після перерви.
Так.
На якому уроці?
На уроці математика.
На уроці математики. Приготуйтеся, відпочиньте, попийте водички, побігайте по кімнаті, трішечки розходіться.